У дусі єднання Всесвітній день вишиванки прикарпатські енергетики відзначили особливою акцією. Представили унікальний прапор перемоги. Ще в лютому, розповідають ініціатори заходу, запустили на підприємстві флешмоб. 132 частинки полотна передали працівникам, які стали на захист країни, з проханням залишити там свої підписи. Отримали їх назад і зшили у єдиний стяг.
Прапор підписаний – це такий артефакт, який підписують, передають, зберігають, це так поширено. Але на цьому прапорі підписи воїнів одного підрозділу, бо інакше це нереально практично. І тому воно так вийшло, як ідея, як це ж зробити. Ти не будеш передавати один прапор по різних інстанціях, це, напевно, дуже довго. Ну от ми взяли і просто новою поштою кожному відправили частинку, яку потім ми зшили. І у нас загальний стяг – це 2 метри 40 сантиметрів на 3 метри 60 сантиметрів, збережено пропорції правильного прапора і дуже багато змісту.
Мобілізовані працівники Прикарпаттяобленерго, родини полеглих героїв та ветерани. Тут кожен залишив свої позивні, побажання та гасла. Дві частинки цього полотна підписав і Василь Ластовський. Він боронив країну у лавах 80-ї окремої десантно-штурмової бригади ще до повномасштабної війни, а після її початку вже як боєць 102-ї окремої бригади територіальної оборони.
Ми збиралися, ветерани, у нас були заходи, ніби що певне, і нас проводяться тут так раз в 2 місяці профспілка збирає, і ми там, ну, про всякі свої, там, як то кажеться, питання, проблеми, щось таке обсуждаємо, ділимося досвідом. І якраз під одного з таких міроприємств ми ці клаптики нам роздали до прапора, і ми заповняли свої побажання, там, девіз, хто де служив, кожному що сподобалось. Ну, у мене такий девіз мені подобався десантно-штурмових військ. Це ніхто крім нас. Там смисл не такий, що когось не треба шукати, має виконувати обов'язок кожен.
Підготували енергетики і традиційні подарунки для своїх працівників, які стали на захист країни. Цього разу це особливі футболки із тематичним зображенням «Поборемо тьму» та унікальні шеврони.
Це шеврон, вишитий бісером. Ну, має бути традиція збережена, що щось має бути вишите. Ну і це як продовження традиції нашої колекції шевронів. Цього разу ми беремо не від хлопців їхні шеврони, а даруємо свій сувенір. Тут багато намистинок, це також як символ такого об'єднання. Ми сподіваємося, що такий шеврон буде хорошим амулетом, таким захистом, ну і прикрасою, бо багато хлопців, дівчат збирають колекції. Тому ми свою колекцію доповнюємо і даруємо всім Нашим хлопцям ЗСУ.
А от стяг перемоги після свята планують розмістити в актовій залі підприємства як символ єднання, надії та пам'яті. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал 402.